В моїх руках ємкість і ключ на 14. І зараз ми зробимо дещо швиденько. Робимо все тихо, щоб не спугнути. От там стоїть звірюка. Зараз ми зільємо у нього трохи оливи. Усім привіт! І, власне, що ж ми робили? Ми зливали оливу з редуктора мотоблока. Мотоблок 4 місяці стояв без руху, тому всі осади, які були в редукторі, вони осіли в найнижчу точку, і з цієї найнижчої точки ми злили от грамів тут 300 оливи. Можна було б, звичайно, замінити і повністю оливу, але цей сезон зробили отак, по-бюджетному. Пишіть в коментарях, як часто ви проводите заміну оливи в редукторі і чи користуєтесь таким способом, як роблю це я. Це вже другий рік я зливаю отак, ну, грамів 300-400 оливи і заливаю нової. Тому діліться своїми думками, чи варто так робити, чи ні. Зараз проведемо перший запуск двигуна мотоблока в 2025 році. Зиму відстояв. Відкриваємо бензин. Відкриваємо чи закриваємо повітряну заслінку, підсос. Ага, перевіряємо, чи є взагалі паливо тут. Паливо є. Запалення у нас вимкнене. Ух ти, передача включена. От цікаво, до речі. Розімкнене щеплення, тут нормально розімкнене щеплення, а він все одно порухався, поїхав.
Так, і вмикаємо запалення і трохи даємо газу. Так, ще трохи. Оп, чихнув. Сьогодні проведемо технічне обслуговування мотоблока перед сезоном. Як ви бачили, ми вже злили частину оливи з редуктора, зальємо зараз нової, по щупу проконтролюємо. Замінимо оливу в двигуні, безпосередньо чому він зараз у нас працює, прогрівається. Промиємо повітряні фільтра, проведемо взагалі загальний огляд мотоблока на ступінь протяжки всіх гвинтів, болтів. Перевіримо тиск в шинах і встановимо деяку цікаву річ, яка знаходиться ось в цій коробочці. Це ми зробимо дещо пізніше. А ще у нас є одна коробочка, яка лежить біля мотоблока. Це по вашим рекомендаціям було куплено деяке обладнання до мотоблока, і ми його встановимо в наступній серії. По паспортним даним, об'єм картера двигуна 0,6 літрів. Ми завчасно підготували оливу 10W-40 і, власне, пішли обслуговувати мотоблок.
Поки прогрівали мотоблок, ми його встановили в горизонтальне положення, а перед зливом підклали під праве колесо кирпич і нахилили мотоблок в бік зливної пробки, щоб більше оливи витекло з картера двигуна. Поки зливається олива, подивимося на загальний стан мотоблока після зими. Що ми бачимо? Ми перед тим, як встановити його на зберігання, промили мийкою високого тиску, тобто весь бруд позмивали і бачимо, що трохи з'явилась корозія. Може підійти так. Трохи є корозії, ну це не страшно. Більше мене цікавить ось ця частина, вона видно жирнувата. Тобто тут є підтікання оливи і з цієї сторони. Ось прям видно. Давайте відкрутимо. Ні, тут все чистенько, сухенько. Бачиш? Тут нічого немає. Ні, все сухо. Все чисто. І зальємо свіженької оливи. По паспорту 600 мл. Взяли мірний стаканчик. І якраз перевіримо, чи по щупу буде рівно, чи треба буде долити. Нагадаю, що олива 10W-40. Так, є. Аби ми заливали цукор в мотоблок, то це було б 550 грам. Отак от. До речі, з такого стаканчика набагато зручніше заливати, ніж просто з пляшки. Через те, що тут є вороночка і вся олива спрямовується в заливну горловину. А, ну і кирпич ми прибрали з того колеса. Зараз мотоблок в горизонтальному положенні.
Ну, трохи незручно доливати повністю, да, в принципі, воно і не поміщається вже. Знаєш, закручуємо, тому що видно, що рівень, ну, прям по заливну горловину вже інше витікає просто. Ми начебто рівно 600 мл відлили перед тим, як заливати в картер. І не помістилось все. Можливо, через те, що кілька грамів лишилось в картері і все не влізло. Може, ми не повністю горизонтально поставили мотоблок. Хто знає. Ми поки проводимо обслуговування мотоблока, люди вже працюють. Тепер дольємо оливи в редуктор. Так само в цю ж ємність зальємо грамів 300-400 оливи, яку злили. Єдине, що напишіть в коментарях, ми не помили цю посудину і заливаємо сюди трансмісійну оливу. Так, відкриваємо щуп. Витираємо тут, хоч тут, в принципі, чисто. І заливаємо. Щуп, бачите, повний. Як бачите, це злито з двигуна, чорненька, гарненька олива. Пропрацювала сезон. Ми так само в минулому сезоні її міняли. І це злито з редуктора. Ну, також темно. Видно, що є осади. Тому що ви бачили, яку світлу заливали. Підходьте, будь ласка, будемо промивати фільтра. Підготували теплу воду з миючим, до речі, з запахом лимона, дуже приємно пахне. І в ній будемо мити фільтра. Спочатку це попередньої очистки, чи як її називають, грубої очистки. Водичка була чистенька, зараз подивимося, як зараз буде. Ага, він знімається, да? Ну давайте знімемо його. А пахне як.
Ну, може, навіть треба буде міняти воду. Піду повішую, хай сохне. Так, далі відкручуємо цей. Оп. Ну тут чистенько десь. Чисто. В тому сезоні я, до речі, не чистив фільтр. Це крупна, да? Тут мільча сіточка. Крупна сіточка знизу. Кладемо її сюди. І мілка сіточка зверху. Кладемо. І ще така тут сітка є. Ну, теж її будемо купати. А, це жирненьке таке все. Так, піду воду заміню. Замінили воду і додатково промиємо ці фільтра. Тут же частина миючого лишиться, і двигун буде дихати ароматизованим лимонним повітрям. Все для двигунця. Все, хай сохне. Давай вирішимо, що з цим будемо робити. Будемо міняти тут оливу чи ні? Воно там така чистенька. Там буквально кілька фрагментів бруду. І по рівню. Ух ти, воно знімається, нічого собі. Не знаю, я б її не міняв. Вона чистенька там. Давайте так вчинимо. Ми задамо вам питання, чи міняти цю оливу, чи не міняти. Якщо ви скажете міняти, ми при наступному підході до мотоблока її замінимо. А так я не бачу сенсу її замінювати. І поки сохнуть наші фільтра, ми розпакуємо пакуночок, який я вам показував попередньо. Що ж ми придбали до мотоблока?
Це лічильник мотогодин і тахометр. Вирішив, що цікаво буде подивитися, скільки ми затрачаємо часу мотогодин на виконання тієї чи іншої операції, і потім в кінці сезону подивимося, скільки ж, знову ж таки, мотогодин напрацював мотоблок. Все для контролю, все в цифрах. І як вказано в інструкції, встановка цього обладнання дуже проста, необхідно намотати кінець даного провода на високовольтний провід. Але я дивлюся, що в нашому мотоблоці є додаткове ущільнення тут. І треба подумати, як його намотати. Чи розрізати частину, чи наверх прям намотати. Спробуємо спочатку наверх намотати. Якщо буде нормально, адекватно рахувати, фіксувати, то лишимо так. Якщо ні, то трошки розріжемо ізоляції. І після того, як намотали, зараз перевіримо, чи працює наш лічильник, чи фіксує оберти двигуна. І будемо думати, як його далі закріпити. Тахометр працює, частоту обертання колінчатого вала рахує, значить і мотогодини також буде рахувати. І зараз будемо його закріпляти десь на кермі, мабуть, мотоблока. Давайте перевіримо, наскільки правильно рахує наш тахометр оберти двигуна. По технічним характеристикам даний двигун має номінальні оберти 3000 обертів і максимальні оберти 3600 обертів. От зараз запустимо, відкриємо повний газ і подивимося, чи покаже він 3600 обертів. Як бачимо, наш тахометр рахує оберти правильно, тобто можемо довіряти цьому хлопцю. Так, отаким чином проклав дрот, тут намотаний на високовольтний провід, потім він пішов під баком Тут видно його. Далі я його на ізоленту примотав до штатного дроту. Ну, відповідно, заправив скобу. І поки таким чином розмістив на кермі під гвинт кріплення керма. А тепер збираємо повітряну систему, точніше очищення повітря. Чистий кульок наливаємо трохи оливи, яку заливали в двигун. І в цьому кульку зараз промастимо всі фільтруючі елементи, які висохли у нас. Перевіряємо тиск в шинах коліс і за потреби їх підкачуємо. Тиск повітря в шинах має складати від 1,4 до 2 кілопаскаля або кілограм на сантиметр квадратний. На жаль, камера розрядилась і я не помітив цього вчасно, тому протяжка гайок лишилась поза кадром. Скажу коротко, що протягнув всі гайки кріплення сошника і, відповідно, двигуна. Вони були розслаблені. Там і головка болта, і гайка на 16 мм. Тобто будьте готові, щоб у вас був такий інструмент. Протягнув кріплення керма, було попущено, і кріплення двигуна до редуктора. Також там по пів оберта, по оберту затягнулося. Вважаю, що ТО в сезоні 2025 пройдено успішно. Вліпіть вподобайку, якщо це відео вам сподобалось. І ми будемо готуватися до обробітку ґрунту. До нових відео, до нових зустрічей. Так у нас, походу, фрези неправильно зібрані. А ну, почекай. А якщо так дивитися, то правильно. Мотогодини рахуються, бензин витрачається, город обробляється. Погнали! Розпаковка! Я вас запрошую. Що ви сидите там? Ні, я не знаю. <laughs> Все, треба літературу читати. Перша вище, друга нижче, третя нижче, а четверта майже на рівні.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank.
Якщо вона впаде і розіб'ється, значить, можна обробляти. Ви бачили? Вона розбилась. Давайте ще раз покажу. Як бачите, сусіди працюють, а ми відос записуємо. Що вони про нас думають? Профрезерували? Просто булочка.
Кажу, відео називається "Спочатку розпушимо, а потім затопчемо".
Все, поміряли 25-26, як вийшло, так і вийшло. Деякі в коментарях пишуть, що треба великий важкий мотоблок. Да я цим не можу тут верду. Ерор.